Всім доброго дня, сонячна погода, Рівненський авторинок. Сьогодні зніму дешеві авто, зробив невеличке опитування, і більшість людей цікавиться дешевшим автопромом. Ну, просто може так воно звучить і люди ставлять галочку. Але давайте тоді знімемо щось дешевше. Продається дешевий сегмент, це менше п'яти тисяч, навіть ще менше, чим е, взагалі три тисячі. Я постараюся таке щось побачити. Е, тисяча вісімсот, ця нуль дев'яносто дев'ять, один і п'ять бензин, дві тисячі шостий рік. Непоганий стан, телефонуйте, цікавтеся. Так, спробую проти сонця ще таку ціну Grand Picasso зняти. шість і чотири, один і шість газ бензин. Сказав, що буду знімати менше п'яти тисяч і знімаю більше п'яти тисяч, але можливо вас зацікавлять такі варіанти. дві тисячі десятий рік, тому що е, ну якось так в мене око падає і, і ніби хочеться зняти ось ці автомобілі, тому попадають. Ну так, підсвідомо чисто. Шкіряний салон, механіка, шестиступка. Ну а так, буду дотримуватись слова і старатись зняти дешеві ще автомобілі. Ну, в принципі, рубрика сьогодні вийде така загальна, я так розумію. І дешеві автомобілі, і ті автомобілі, які, які, ну, на мою думку, зацікавлять, можливо, продавців. Якщо не вгадаю, ну, якщо я не вгадаю автомобілі, не ображайтеся, ну, на власний досвід, на власний розсуд буду старатися.
Один власник в Німеччині.
Opel Astra відзнімемо на авторинку. Кажуть, дуже гарний стан, бензинова дві тисячі першого року на автоматі п'ять двісті. Збережений автомобіль. Автомобіль в кузові хетчбек ми бачимо, і телефонуйте, звертайтеся.
Mazda шоста в універсалі. Також мені, е, здається, непоганий, цікавий варіант. два нуль бензин, дві тисячі шостий рік, чотири вісімсот. Автомобіль відчинений, всередині непогано виглядає. Механіка шестиступка, непоганий салон. Такий молодіжний вигляд автомобіля. Продають Пікассо. Люди ходять. одинадцятий рік, один і шість дизель, за ціна шість п'ятсот. Ще раз номер телефону може. А, ну, салон автівки і вигляд автомобіля заднього плану. Е, не пам'ятаю, чи знімав дану Мазду. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ятиступка, механіка, п'ять дев'ятсот дев'яносто. Октавія, Шкода, популярний автомобіль, дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин, сім триста. Е, можливо, заглянути всередину. І ось такий автомобіль, цікавтеся. Кенго тринадцятого року, білий колір. Добре літом їздити. один і шість бензин, тринадцятий рік, на п'ять місць, вісім триста п'ятдесят. Надіюсь, номер телефону не розмився, як при зйомці. Вигляд салона. Непоганий темний салон, практичний. П'ятиступка, механіка. І ось такий автомобіль для багато задач, для великої кількості, так, різноманітних. Так, пробую щось знайти дешеве, але особо не виходить сьогодні. два нуль газ бензин, вісім триста, Hyundai Tucson. Мав знімати дешевий автопром, а виходить все підряд. Ну не все, а вибірковість така. Непоганий Hyundaiчик на перший погляд. А як вам, напишіть в коментах, чи ще дизайн актуальний на сьогодення і цей автомобіль також.
Виставили для зйомки Сценік. Непогано здалеку виглядає. Шостий рік, на жаль, без ціни. Можете, не бачу я і телефона, а ось є номера для пригону і, я так розумію, для продажу.
Виїхали. Семимісна, полки є, все.
А ціна не було вказана ось.
п'ять сім.
п'ять і сім ціна.
Да, все, що подай.
Гарний стан автомобіля.
Панорама, все.
Із Швейцарії, будь ласка, з панорамним дахом. Стан дверцят, все досить непогано. Гарно контактує продавець, приємно спілкуватися. Стан гуми. І ось такий сценік, навіть із омивачами фар. Інколи кажуть, що Кліо пропускаю. І цього разу постараюсь не минути. п'ять і сім, дев'ятий рік, один і два бензин. Та старався автомобілі за п'ять тисяч дешевше знімати і не виходить. Так, тканевий салон. Людина старається продати автівки. Цікаво на це спостерігати, як спілкуються на авторинку. Ну, вже для повного комплекту дозніму тут цих, цих продавців і Сценік. двісті п'ять пробігу, один і п'ять за вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять дванадцятого року. Так, спробую краще зняти салон цього Сценіка. Я надіюсь, буде видно. Звичайне кермо, склопідіймачі, непоганий стан. Nissan Primera. Враження, що я десь раніше її бачив. П'ятий рік, чотириста. Власник продає автомобіль. Сидить всередині, тому салон незручно знімати. Такий вигляд ззаду. Гольф четвертий бачу на авторинку чотири двісті п'ятдесят, один і дев'ять дизель, що не часто побачиш номерок. Люди хай поцікавляться. Відкрию, покажу салон.
В цьому гольфі чотири склопідйомника. Штатна ще магнітола бачив. Фаркоп ззаді. Kia дизельна один і шість, шестиступка, дві тисячі десятий рік. Вигляд ззаду. Також сидить продавець в салоні, тому не буду знімати. Не хочеться тривожити. Е, Audi А шість, А Б С, дві тисячі третій рік, два і п'ять Т Д I за п'ять тисяч. На жаль, немає номер телефону. Ну, можна на авторія пошукати. Ось так виглядає Audi в задньому плані.
Задні двері можете відкрити.
один і вісім бензин, Меган, гарний колір. Четвертого року, чотири вісімсот п'ятдесят. Загляну в салон, мене, мабуть, не чути. Не чути, що я знімаю, ось так салон виглядає. Окружили Peugeot триста, три тисячі восьмий. Торгується, дизельний, один і шість, напевне. І йде процес купівлі-продажу. Зазвичай я не вмішуюся в такі справи. Прийшов я в самий зад авторинка. Хто знає, тут дешеві автомобілі, аж до кінця пройшовся, але нічого такого я, на жаль, не зустрів. Зніму ще гольфа. Такого кольору синій салон цікавий. Це бензин. І питають за нього, цікаво. Так, відзніму ще дачу Лоджі на авторинку шість п'ятсот, сім місць плюс. Є номер телефону, сто одинадцять пробіг, чотирнадцятий рік. Популярний автомобіль. Збираються зачасту ці автівки в Марокко. Подивимося, як він виглядає. Ще попросили відзняти сценік. Відзнімемо одинадцятого року за сім чотириста. Надіюсь, номер телефона читабельний. одинадцятий рік. один і дев'ять дизель. Заглянемо всередину.
Непоганий стан автомобіля. Комбінований салон із шкірою, склопідйомники на всіх дверцятах. Вигляд заднього плану. Бачимо парктроніки, непоганий автомобіль з гарною ціною. І ще Маріву не хочу пропустити, також на дорозі продається, десятий рік, чотири чотириста п'ятдесят, бензинова. Також відчинена, відзнімемо на механічній коробці передач, непогано виглядає. І ось такий вигляд автомобіля ззаду.
Люди капота відкриють.
Показують стан багажника, що нічого не возилося. Гарний багажник. І тут відділення, є навіть повноцінна запаска. Ось так.
Паркот.
Показують, що непоганий стан автомобіля.
Кондиціонер робочий.
Кондиціонер працює. Ну давайте ще приділимо уваги. Задній ряд. Знім, знімемо, що автомобіль гарненький, чистенький. Джип Патріот два і чотири бензин на автоматі сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять чотирнадцятого року. Ось такий вигляд салону. На жаль, автомобіль зачинений, тому погано знімати. Стан коліс і вигляд ззаду. Останній автомобіль на сьогодні. Прошу підтримати канал, якщо можна. Як сьогодні вийшло, як сьогодні вийшло, так я постарався відзняти. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Ну, під кінець ще п'ятий гольф. шість тисяч, дев'ятий рік, один і шість ем пі ай.